У Закарпатській обласній державній адміністрації нагородили найкращих підприємців краю. «100 кращих товарів України» – це єдиний державний конкурс для визначення найкращих виробників та надавачів різноманітних послуг, котрий проводиться за ініціативи президента України. У кожному регіоні спеціальна комісія визначає ряд переможців обласного рівня. Згодом лідери обласного відбору змагаються за звання кращого в Україні.
Конкурс фактично проводиться в двох етапах: регіональний етап і загальнодержавний етап. У 2013 році цей конкурс проводився за такими номінаціями. Це як продукція, продовольчі товари, промислові товари для населення, товари виробничо-технічного призначення, вироби народних художніх промислів і, звичайно, роботи та послуги.
Найбільше учасників та переможців було у номінації «Продовольчі товари». Серед лідерів виробники кави, мінеральної води, тістечок та спецій. Спеціальна комісія визнала медичні послуги та послуги у сфері відпочинку найпопулярнішими та найкращими на Закарпатті. За словами експертів, такі конкурси дозволяють розвиватися товаровиробникам та виходити на нові ринки.
Цей конкурс проводиться для того, щоб була здорова конкуренція, щоб люди могли себе представляти не лише в Закарпатті, а за межами Закарпаття. І як ми бачимо і знаємо з вами, багато з цих людей, хто тут сьогодні був представлений, вони далеко за межами України навіть представлені, і по мінеральній воді, і по іншим виробам, які виробляються у нас на Закарпатті.
Всіх учасників конкурсу оцінювали за 100-бальною шкалою. Четверо закарпатських підприємств, котрі отримали найвищий показник, будуть представляти край на всеукраїнському етапі конкурсу та змагатимуться за звання кращого товару України.